Добрий день, малята! Я сьогодні вам хочу показати плоди каштана. Подивіться, ось вони, ось дерево. Дивіться, яке воно велике. Бачите? Але від дуже сильного сонця вже засохли листочки. Так, а зараз давайте розглянемо, які вони. Вони великі і маленькі, бачите? Якої вони форми? Так, круглої. А що на них є? На них є маленькі, тоненькі, м'якенькі голочки. Потім, коли каштан дозріває, ці голочки стають трішечки колючі. Якого кольору кульки каштана? Так, зеленого. А скільки каштанів на дереві? На гілочці, дивіться. Багато. Ось такі вони. Розглядаємо плоди каштана. А восени ці кульки упадуть на землю, розкриються і з'явиться коричневий каштанчик. Ми їх потім назбираємо та будемо ними гратися. Дивіться, ось такі плоди у каштана. Запам'ятовуємо, як дерево називається? Каштан. А плоди як називаються? Каштани. Ось таке спостереження у нас сьогодні з вами вийшло на прогулянці. Бачите, зараз піднімається вітер і гілочка каштана хитається. Малята, я вам бажаю приємної прогулянки, знайти на своїй вулиці дерево каштана і розглянути з матусею його плоди. До зустрічі!